Цими вихідними у відреставрованому шоколадному будиночку ветеранів Великої Вітчизняної вітали від благодійного фонду Ігоря Янковського «Ініціатива заради майбутнього». Зі свята повернулись наші журналісти.
У гостинній білій залі легендарного шоколадного будиночка оксамитовий голос улюбленого народного артиста Володимира Талашка проймає до сліз київських ветеранів та дітей війни, викликає спогади минулих літ.
И поет мне в землянке гармонь про улыбку твою в глазах.
Очі сивочолих героїв прикуті до екрана. Кадри з улюбленого кінофільму «В бій ідуть одні старики» про дружбу, вірність народу, землі, загалом про цінності, актуальні й тепер. Ті, хто пройшов військовими стежками, дорожать ними як ніхто інший. Аби привітати зі святом лікаря-однофамільця, який колись врятував батька від смерті, академік Михайло Маленков спеціально приїхав з Санкт-Петербурга.
Я ему глубоко благодарен. Он тогда служил в военно-медицинской академии в Ленинграде. И мой отец к нему ездил, тоже весь израненный, тоже участник войны, тяжелое ранение на Курской дуге. И Федор Иванович его осмотрел, назначил лечение.
Ветерани знову і знову пригадують трагічні і радісні хвилини тих далеких вже днів.
И вот сейчас имеем счастье 68-ю годовщину отмечать. А в этот день в Германии одни кошки были, бегали по Берлину. Ни одного немца, все попрятались. А мы с букетом цветов, и буйное цветение было, сирени, ездили друг к другу, разбрасывали.
Організатори фонд Ігоря Янковського «Ініціатива заради майбутнього» та музей «Шоколадний будиночок» намагалися влаштувати свято саме таким – затишним і домашнім.
Історію завжди повинна пам'ятати. Тим більше, коли історія це стосується конкретних людей вже похилого віку, і коли нема ніяких політичних історій або інших, просто дати людям віддати ту любов, повагу за те, що вони зробили.
Нас так їх мало залишилось, що ми повинні кожен день проживати поруч з ними, опікуватися ними і пам'ятати. Це наше основне завдання.
Розчулені гості оцінили турботу, найсміливіші наважилися вийти на сцену зі своїми віршами та піснями.
Концерт просто великолепный. Настолько хорошие силы. Солистка изумительная женщина. Фильм вспомнили все, что мы видели и помним на память. Еще раз вспомнили, смотрели, как в первый раз.
И сегодня такой подарок от души. Спасибо всем. Спасибо.
Сьогодні в Україні залишилося менше півмільйона ветеранів, наймолодшим з них 85 років. Анна Павлик, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».